Усім привіт! Отримав ноутбук Acer на діагностику обслуговування. Перегрівається процесор, як бачимо результати тесту. Вилітає синій екран. Далі додам скрін. Скріншот буде видно. Будемо розбирати, замінювати термоінтерфейс. Подивимося, можливо, навіть прийдеться переставити операційну систему. Окремо протестуємо пам'ять і накопичувач. До речі, під час розбору виявився цікавий факт, що ми, що ми чуємо, що ми бачимо. Якщо почути, всередині корпуса один гвинтик, він там вільно переміщається. Тобто він може зупинитись на якихось контактах плати, закоротити, і під час роботи ми отримаємо великий бабах. Це доволі небезпечно, тому добре, що він потрапив до мене в руки. Зараз розберемо, подивимося, що це там за гвинтик.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still.
Отже так, замінив термопасту, вже поставив материнську плату назад в корпус, там фотографії будуть прикріплені. Відновив кріплення материнської, кріплення, точніше, верхньої частини топкейсу. Воно виглядає з цієї сторони не дуже, але воно по висоті і по міцності не, ну, те, таке, яке потрібно. Ось тут у нас в цьому місці було вирвано. Ось тут воно було. Змастив петлі. І хотів вам показати, як я зберігаю під час роботи гвинтики. Тут у мене такий магнітний коврик. І їх можна отак, бачите, покрутити, воно не цей. В якому порядку я їх викручую, в такому порядку я їх сюди ставлю. Потім дуже легко все повертати назад, навіть якщо через якийсь час, там п'ять-десять хвилин або день-два, ти відразу пам'ятаєш, де що було, тому що різна довжина, різний болтик. Ось така ситуація. Продовжуємо збірку.
Мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай, дай Бог.
Silence like a cancer grows. Hear my words and I might teach you. Take my arms and I might reach you. But my words, like silent raindrops, fell and echoed in the wells of silence.